Улюблена страва Єви Лонгорії – черепаховий суп. І готує його красуня сама. Своє смачне хобі домогосподарка перетворила на бізнес, випустила книгу «Кухня Єви». Спочатку читачі і не вірили, що усі рецепти її авторські, і узагалі, що вона уміє готувати. Тому акторка вирішила довести. І у ефірі одного з американських каналів на швидкоруч приготувала смаколики. А пізніше у рідній Каліфорнії Єва відкрила ресторан, де й можна скуштувати її фірмовий черепаховий суп. І коли він усе встигає? Виявляється, Девід Бекхем теж полюбляє куховарити. Коронна страва легендарного футболіста – різотто з шафраном. Девід закінчив кулінарні курси. Тепер готує для усієї родини. Щоправда, не так часто. Але до сімейного меню багатодітний батько ставиться дуже відповідально. У вільний час сам купує продукти у супермаркеті. А з появою соцмереж ділиться фотографіями своїх кулінарних творінь. Домашня їжа рятує Джесіку Альбу від зайвих кілограмів. Акторка генетично схильна до повноти. Після перших пологів Джесіка розробила власну систему харчування та рецепти, які допомагають не гладшати. Фірмова страва красуні – салат з кавуна, руколи та сиру фета. А нещодавно Джесіка написала книгу «Чесне життя», де окрім авторських рецептів можна знайти поради з догляду за собою та будинком.